40 соток, типа, від свого пая, типа, так?
Ось дивіться.
Тобто, подождіть, ну, люди повідмовлялися,
Мої батьки, да.
Я згодна, я.
І це ж не.
допустим, у пользу. Вони відмовились, допустим, правильно. Тобто, получается, вони вже проходьте, будь ласка. Вони відмовилися від цієї землі, типу так. Тобто, получается, якщо вони на даний момент би плюс цих 40 соток, це получилося плюс би якісь би 500 гривень би було доплата до пая так само.
Добрий день.
Так? Тобто людина б отримала дохід, ну, допустим, на якісь пару буханок хліба, але вона відмовилася.
Правильно, правильно.
Вона відмовилась, допустим, і так само не треба було питати, типу, що хто держить корову, хто не держить корову. На той момент, коли навіть ми не тримали корову, ми тільки одружилися, але збирали, типу, ці паї. І так як моя дружина має, типу, пай, типу, по наслідству, тобто з її, не маючи корову, вона відмовилась від 40 соток на благо, типу, пастбища, щоб люди
Громада. Громада.
Так, правильно.
могли, типу, так само користуватися. Тобто, і вона не сказала, що, типу, мені дайте молока чи щось таке, щоб головне, щоб було правильно. І зараз так само. Люди, оказується, були тоді обдурені, тобто це вони не тимчасово передали, вони передали на постійну основу так само. Так, тобто, виходить, людина відмовилася від цієї землі. Значить, зараз цю саму землю людина вже обратно не може отримати. Типу. То, що, виходить, вона відмовилася так само. Тобто, виходить, пастбище, люди, да, виживали. Дивіться, взянемо історію далі. Типу. Короче, коли в 2000-х роках, коли було бартер, коли було за буханку хліба міняли буханку олія, чи як картоплю міняли на олій, на муку, було таке. Коли люди держали корів, коли не було за що вижити.
Так.
І ті люди, які жили за счет корови, вони в сім'ї повиживали. Візьміть післявоєнне время, так само, що люди в сім'ї там, де були корови, там повиживали. А ми зараз де? А в нас зараз військове время, і в нас зараз закінчиться війна. І нам ніхто не дасть ні копійки, ні жодна держава, коли закінчиться. Це зараз, виходить, війна йде, дають патрони, аби тільки Європу захищати, типу, дають іще щось, да, захищати, типу, ну, Європу. Зараз закінчиться війна, і нас обложать мораторіями, тим скажуть так, восстанавливайтесь самі, робіть самі, що хочете, копійки ніхто не дасть. Не, ще не факт того, що будуть і пенсії виплачуватися. І тоді ми повертаємося до тих самих часів, що ми будемо брати козу і будемо брати цього самого, подожди, подожди, будемо брати цього саму, типу, корову для того, щоб вижити. А той самий, хто взяне, типу, цю землю, він уже не пустить, тому що він буде пан. Бо він буде пан, він забрав землю. І він скаже, я цю землю забрав, забрав. Я заплатив, заплатив. А що ви хочете від мене? І виходить, люди обдуряться і ще раз так само. Тобто, виходить, раз віддали, І так само тепер вони зараз получиться так, що люди відмовляються від пасовища. Тобто вони обратно дарять. І потім, виходить, люди купляють. Давайте, виходить, може, цю саму землю, допустим, прийдуть військові хлопці, які служать, типу, так само, да. Люди, допустим, втратили, допустим, родини втратили кормильців тих самих. Ну давайте їм по гектару дамо. Ви не хочете?
Ну кажіть, кажіть, ні, кажіть, я ж не проти, кажіть, я ж не.
Справа в тому, і, допустим, і це питання, вообще сейчас нема, допустим, ми сейчас, допустим, если ми сейчас питаємося, давайте сейчас приватизацію зробимо, не на часі, тому що у нас закони закриті, реєстр закритий. А приймати глобальне рішення ми на часі? Давайте дождемося, війна закінчиться, поприходять хлопці, поприходять здоров'я, почнуть робити, скажуть, типу, знаєте що, а я
Ну да.
А то здорові не прийдуть.
буду фермерством займатися.
Так, давайте, ви скажете, тоді я скажу, ми як кажуть, не виступаємо, ми
А я буду фермерством займатися.
Ні, це я.
просто спілкуємося.
Ну да, ось тещі мої дві корови. Це її заробіток. Сейчас, допустим, нігде буде пасти.
Люди пенсійного возрасту, да, не
Що, їй придется продать корову, бо вже держать.
А де ті гроші діли, що ми здавали на документи за пастбище?
за їх зробили, за ці гроші зробили документи.
Тобі ще. Ні.
Ну я.
Ні, документів, по-моєму, немає.
Ну питайте ось начальник.
Значить, ні.
Мені Гришка Євган сказав, документів нема. Каже, ще живий і прядка живий.
Документи на пастбище є.
Ні, значить, давайте дивитися.
На те пастбище ми здавали документи.
Можна? Да, на всі пастбища здавали, так?
Здавали?
Да, здавали.
Ну, по-моєму, і ще один вопрос.
Значить, дивіться. Ага.
На яким основании Карбачик виорав там у сажалці коло тюра, переорав і засіяв пшеницею?
А де це?
Де тюр жив, Миша, Литвиненко.
Возле Красиловки? Возле Красиловки.
Там то воно було коло річки, туди до річки, берізки.
Давайте, якщо можна, як то після цього залишимося, я десь помічу, щоб приїхати подивитися, що там і так.
І там воно. Угу. І не то хай бере автомат і шурує туди во. А на яким він основании?
Ну, ні, ну я ж не можу сказати, то, сказав, Павленко дав, значить я далі чому я дав.
Ну і все.
Якщо не дав, значить, да, <clears throat> дивіться, ну я соглашусь в деякій мірі те, що людей обдурили 100%.
Ні, я вообще питаю.
Обдурили тим, коли створили ці пасовища, і коли люди, от у мене я просто взяв заяву, ті заяви людей, які люди писали когда-то, от Галушко Дмитро Михайлович, даю згоду, це заява, яка <clears throat> написана 2000, даю згоду на безстрокову передачу 40 під громадське пасовище за рахунок земельного паю. І ці заяви лежать у всіх, і кажуть, во-первых, один це, да, безстроково, передав, да.
Безстроково, ну там получается безстроково, ну.
<clears throat> Дальше. Внесений згідно заяви додатку до договору внесено зміни зменшено людський пай. За рахунок цього створили пасовище громадське.
Хочемо, не хочемо, створили, вони є. Раніше ці пасовища, знову, я знову ж, як завжди, буду не словами, а ділом. От є матеріал. Договор оренди громадянина Таран Івана, який там, <clears throat> на земельну ділянку на території Березнянської селищної ради Менського району. Раніше люди, навіть після того, як створили пасовище, договор 2003 рік, 2003 рік ставили, платили за ті ж пасовища, платили гроші, збирали старші череди, платили в селищну раду. Було таке ж? Було таке, да. Зараз ніхто не платить, да? І <clears throat> друге питання. Ми чому знову про це пару вже ж слухав Володю, тепер послухайте, якщо можете мене. <clears throat> Чому виникло питання? Якщо на тій Домницькій стороні, де на Домницьку сторону пасовища, там 45 корів ходить, це 70 гектар землі. Ну ніхто не ставить питання, що там треба забирати, уменьшати. Ну, плюс-мінус, було 40, воно фактично 50, колебається, держиться. <clears throat> На той стороні, <clears throat> на Красилівській, <clears throat> було ще в прошлому году 15 корів. Я об'їхав, ну, Анатолій Олександрович, ну, це Красилівськ, ну, це Домницька череда, якщо можна ближче десь показати, ні, ну, це Домницька череда, 40 корів десь лежить, бачимо, возле Красилівська.
Ну, там ще не всі видно.
Да. Ну, лежать, зато вони розходи, ну, я на мене приїхав 41, кажу, пастух, кажу, там ще, да.
Там ще не всі видно.
Ось це там Красиловка, як на Красиловку, оце возле <clears throat> одна корова, раз. Оце возле озера, возле Паращина, возле мостика, который. Одна корова паслась. <clears throat> Дальше поехали. Так, <clears throat> оце з'їжджаючи сторона Чернігова, возле пан Вітек, фабрика одна, друга, три корови ставить. Я просто всі територію об'їхав. Дальше землі пусті. Ну і з тої сторони фабрики дві корови на прив'язі. Кінь бачив, ще прив'язаний, десь стояв на черзі. Там знаходиться 130 гектарів землі. <clears throat> От знову ж правильно Анатолій вам може примір. <clears throat> Ми <clears throat> можемо розглянути. Не дадуть згоди люди, і знову нас не дадуть, хай залишається.
Давай на баню зайдь на стоянку, поганяй по селу, спілучені.
<clears throat> Ми можемо використати цю землю для певних надходжень, і які знову ж, це не я буду теж гроші прийдуть, не я буду сидіти сідати. І це буде не сьогодні, і не завтра, поки процес оформлений, це піде може півроку, може 2-3 сесії. Друге питання, правильно сказали, <clears throat> все рівно, <clears throat> хочемо ми, не хочемо, але прийдуть військові, ми <clears throat> будемо закінчити надавати, тому що <clears throat> вони звернуться і скажуть: шановні, ми воювали, воювали, дайте. А отут, <clears throat> знову ж я скажу так, що <clears throat> треба <clears throat> розробити певний порядок, як це воно буде. Чому? <clears throat> Я просто, може, не хорошо говорити, але <clears throat> згідно з цим законом, кожен громадянин березнянський, кожен громадянин має право на землю, так? <clears throat> І прийдуть військові з Чернігова, з Києва, вони ж такі ж самі захищали, скажуть, і мені дайте, і ми Будемо давати. Можливо, правильно, неправильно. <clears throat> Для того, щоб зараз земля і щоб земля не гуляла, це ми не віддаємо у постійне користування. Ми заключаємо договор. <clears throat> Ну, обычно дається на 7 років, щоб людина якраз зробила землю, вложила, щоб на 7 років. На 7 років, враховуючи ситуацію, це земля громади, не Павленкова, не Кочубеєва, не Дмитренкова. Це певне надходження. Знову чому кажуть, куди? <clears throat> На те, що необхідно для нашої громади, завтра правильно, нам перестануть давати гроші, ті, хто фінансують нашу державу, нам треба буде самим. І стане виживання громади справа самих рук громади. А ну, ну, от це пасовище, воно ще чисто, можна сказати. Ви з тої сторони, так? Да. Там ще чисто, дивіться, там, ну, більш-менш, там кое-де яблунька росте. Оце у нас, да, от, да.
Там дички то таке, там.
Ну там небагато, там, ну я ж...
Глід, дички.
Оце три корови, которым далі заправка вийде, це три корови з електропастухом, як їхати на мене. Все, що осталось. В прошлом году ще було до 7 корів ходило, три корови. <clears throat> Дальше, Анатолій Олександрович. А от тут кусок, оце бачимо, як якось можна, ну, якось ближе показати. Ні, ні, ні. Дальше гортайте, і ще, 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 ще дальше, і ще, і ще должно бути. <clears throat> Ось. А ну ближе можна зробити?
Це те, що як на що?
Да, це участок, який на Щорс, як їхати з правої сторони, між лісом, це те, що вже заросло, а того, що земля заростає. І вона буде, кстати, далі заростати. Так, ну, можливо, раціонально просто використати на тимчасово. Це не продається, як ото кажуть, продали землю, ніхто нікому не продає. Дає користування. <clears throat> Земля принесе громаді доход і залишиться у громаді. <clears throat> І, можливо, знову ж, у цей договір передачі у користування в оренду дасть громаді зберегти, пережити певні якісь часи. Ми ж не забираємо. Ми, <clears throat> посчитавши, скільки у нас землі по Березнянській громаді, по наше пасовище, десь 400 гектар десь по пасовище. А ну, десь іменно по Березнянській. Ні, ну 100, 1100 це по Березному просто по Березному просто.
А, по Березному 242.
Сколько?
242.
242. А корів от 45, 60 корів. Ну, от умовно просто я говорю, що
Ну, на одну корову по 4 гектари.
Ну, у нас була розмова ще раніше, у 20, якому, 22 році, чи 21 році, була розмова. Передати цю, то есть ви тоді самі ще підняти відео, так само є, говорили, що, допустим, обратитися до Дідора і якось його передати, допустим, на рекультивізацію. Правильно, передати населенню, допустим, на баланс, допустим, комунального підприємства, яке може, допустим, зробити рекультивізацію на 4-5 років. І воно останеться обратно, типа, так само, пасовищем, але просто рекультивізація. Є таке?
ні, рекультивація це
Рекультивація.
Ну, да.
приведення, обробити землю, але ні.
Передать на 3-4 года, типа, и именно конкретно и с возвратом на це. Потом, если что, коммунхозу обратно продлить, типа, ці, ну.
Ладно, я занят.
Для того, щоб передати комунальному, їм треба обробляти.
Да.
Ну, вон директор.
Ну, директор просить трактор, допустим, так само і казали люди, ми поможемо посіяти, ми поможемо це. Але це тоді стало все замовкло, типу. А якщо ми зараз даємо, ми просто, допустим, це передається на 7 років, на 7 років.
Володимир. Я
Наш срок заканчивается ось, дасть Бог, осень уже, все.
ну дай Бог, да.
Если не вижену, типа. А ми зараз, получается, як казали виборці на сесії був так само, як виборці казали, ми просто так само депутати не проголосували, депутати свою думку висловили. Тобто депутати, то есть, вже брали в цьому участь у голосуванні. Ви зараз обратно піднімаєте це саме питання на другий раз. Значить, получается, недовіра депутатам, то есть рішенням, ну, депутати були неправильно проінформовані чи що, непонятно.
Знаєте чому?
А зараз, получается, цим рішенням ми закриваємо, допустим, якщо депутати проголосують, за що було так само, проголосують, то наступна каденція депутатів, вона не зможе нічого зробити, то есть цього. 7 років це буде право оренди і тільки через 7 років.
А я сейчас.
Це просто ми обрізаємо і прийдуть військові і скажуть так само, що так подожди, ці ухилянти просиділи вдома під юбками і в конце концов ще й насрали нам, забрали типа, цю можливість, типа, ну, і корів, і все. Так що тут питання немає.
Ні, ну дивіться, я сейчас скажу так, от помните, як може Володимир Михайлович, може помните, ну люди не були присутні. У 21 році Владислав Михайлович, по-моєму, піднімали питання, у Бігачі є теж пасовище, на которое після колхозу розпаду коров не було. Але пасовище було так само. Там зараз за 30 років такі ольхи ростуть. <clears throat> Такі ольхи ростуть, здоровенні, все прочее. Ну, 30 років там нічого не сіялось, не пахало, заросло. Настоящий ліс. У 21 році, так, пам'ятаєте, що ми <clears throat> звертались до депутатів, надайте згоду нам на дозвіл на проектну документацію, на рекультивацію, тобто на приведення відповідності ці земельні ділянки ж іменно пасовище. Дрова підуть на це, на це, на це, допустим, дрова до громади, на те саме. <clears throat> Вартість цих робіт була 27 тисяч. Депутати не дали. Вони сказали, ні, 27 тисяч багато. Не дали. Ми зараз, от за прошлий рік, купили на освіту, на школи, на селищну раду, на лікарню на 500 з чим-то гривень дров. <clears throat> Ми офіційно купили гроші дров, щоб школи.
Так.
Минуточку, послухайте уважно. <clears throat> Далі. От нам <clears throat> не дали згоди. Це я говорю чому, що на перспективу. А я казав, що, шановні, <clears throat> є така програма <clears throat> заліснення території і прочее. Тепер до нас звертаються, і як буде? От у нас землі ці, які пасовища, заросші є, де ліси, і є такі землі, які у Сахнівки, прочее там їздили.
Заберуть ліси України. У нас їх заберуть безкоштовно. Якщо ми там пиляли, приводили землі, були це призначення наші, заберуть. <clears throat> Так же саме ці землі. Це говорить про те, що треба думати не тільки, що це мені. Мені вже, можна сказати, саме правильно, сказати, моя каденція, можливо, кончиться осінню. Але є друге питання. От слідуюче тягнеться за цим. Ми не даєте згоду, не даєте, ну що робити? Я голова те, що мог зробити, пропонував, я говорю, <clears throat> Анатолій привів дуже неефективно будинок, одному 400 жити одному, <clears throat> коли можна щось отримати. Але ми от на днях будемо розглядати питання. Школа, восьмилітня школа, наша, Березнянська. <clears throat> Її обговорення, чи треба вона бути на закритті, чи не треба. Ніколаївська школа, треба чи не треба. Тому що ми будемо із січня, не держава, а ми будемо платити все це інше стоїть. Откуда ці кошти? Це вже, <clears throat> знову ж я говорю, це вже буде, можливо, правильно, не наша каденція, але якщо ми от приймаємо, і школу не дамо <clears throat> закрити, і не дамо землю, за що ми будемо отримувати? Откуда надходження? От просто чисто я кажу, ну треба ж, <clears throat> давайте так, якщо <clears throat> маємо худобу і вона неефективно там, де молока дає, її куди-то міняють або що-то робить. <clears throat> Земля должна працювати. Це не передається, не продається. Поэтому я не, знаєте, я не убеждаю ні в кого ні в чим. <clears throat> Я просто для очистки совісті, коли через 5 скажуть, да там неправильно рішення приймали, це, <clears throat> да.
Ну, ви запропонували, в принципі, да, люди подумають, вони ще скажуть, типу, так само є час подумати, типу.
Ну, Володимир Михайлович, як кажуть, голова не вправі сам закривати, відкривати, передавати, все прочее. Голова діє згідно Конституції, закону. <clears throat> Я хотів, щоб тут ми просто переговорили, подивились по цим питанням. Можливо, <clears throat> я кажу, да, людей, знаєте, кажуть, обдурили, коли побрали по соток. Можливо, обдурили, коли там ще інші питання. Ну ми ж то не винуваті, ми зараз живемо тим часом, що сьогодні. От стоїть земля, <clears throat> 100 з чим-то гектар, і пустує. Ну завтра приїдуть, ну нормальна людина прийде і скаже, а що у вас тут не сіється пан? А що, гроші не треба?
Ні, ну навіть так із точки господарів обрахувати, скільки буде, якщо частину віддати в оренду.
Ну давайте не рахувати, допустим, це. Що ви зацепили за землю? Чому виходить, коли кирпичного завода я 2 года гавкав, чого не здається, не здається. На третій год здали. Наконец-то ви почали считати ці гроші. Тут ви от зацепилися, давайте, да, я згоден з вами, Володимир Михайлович, що треба оце, да, рекультивацію БГЧ зробити і будуть на школи.
Уже не зробимо. Уже все, да.
Уже все. Ну так.
Потому що ви не дали на голові.
Ну не дали, просто це ж коли воно було там, я не пам'ятаю, допустим, цього.
Да, да, ну не було.
Ну, може, треба було нагадати, типа, повторно зробити, типа, так само.
Подивіться своє відео, я все пам'ятаю, воно да, 21 рік.
Подивимося просто, що, а так, ну, я вважаю, що це не збори і просто, що
Ні, це ми просто.
Ні.
ваша інформативна думка, ця сама нічого навіть прив'язуватися, то до цього, що це пройшло обговорення, то есть його не пройшло.
Люди просто втомилися цю дурню всю.
Я просто ще от скажу, дві людини присутні, ви третя, ну там Андрій Михайлович один.
А як це дві? А це ось.
Ні, ні, я говорю, що, дві людини.
А я б так і сказала, якщо вони хочуть у оренду, ми здавали по 40 соток. Значить, за ті 40 соток, за тую оренду, хай нам що-то дають.
Так
Або зерно, або що-то.
ви не являєтесь власником, ви тепер не можете вимагати.
Не може такого бути?
Ні, уже все, уже ту землю передали,
О,
Вже нас обдурили.
вона вже
Уже,
понятно.
земля селищної ради.
я ж вам кажу, вже раз
Вже нас
Я трошки
обдурили.
обдурили.
І ще раз хочу обдурити так само.
поясню.
Вже ми зараз откажемося від пасовища, переведуть
Понятно.
Вже нас обдурили.
землю з пасовища на орну землю, потім буде інформація, так і так.
Угу.
А там
Грошей немає, щоб перевести назад, типа.
Ні,
вона там і ріля була.
Не треба цього робити.
воно ж ріллею числиться, а використовується
Вона це риля.
Ну, воно просто хай поки ми дождемося, прийдуть хлопці, прийдуть там, треба хлопцям дати по гектару, по два.
не Ну, я трохи неправильно.
Ясно.
Якщо ти оце зацепив, я трошки поясню. Я не буду читати там скільки є, то от чисто оце за це пасовище, що 109 гектарів. Так?
А й ми не будемо, ми то старі, да. Молоді ж ми будуть держати.
Володимир Михайлович, а 109 гектарів це територіально возле подстанції що?
Ну, так да ж. От именно, що буде.
От, наприклад, земельна ділянка громадського пасовища на території
Ні, це там, де три корови перві стояли. Одна, потім три.
Поросятка?
Березнянської
Одна, а потім три корови на другому листку.
селищної ради 109 гектар. Нормативна оцінка її 3 мільйона 330 тисяч 049 гривень. При вилученні частини земель, наприклад, 60 гектар, і включення цих земель до переліку земельних ділянок права оренди, яке буде запропоновано до продажу на земельних торгах, тобто стартова ціна 12%, це складе прибуток, тільки якщо 12%, 216 тисяч 924 гривні
Якщо більше, то
Год.
так.
в рік.
Ну це, якщо це стартова.
Це стартова, а воно значно,
Да це за гектар чи за скільки?
Ні, 60 гектарів, 60 гектарів.
що це за 60 гектарів.
За 60 гектарів.
Проте практика показує, що аукціон значно збільшує процентну ставку оренди.
212.
Наприклад, переможець торгів виставляє пропозицію 20% від нормативної оцінки. Березнянська селищна рада отримує вже 662 тисячі гривень.
Хорошо, Вячеслав Михайлович.
Тепер за атошників. Даже от така практика по Менському району, я ж знаю. От у Городищі, наприклад, хлопці, було не в оренді, було в їх постійному користуванні земля. Не було де посадити цим хлопцям на 2 гектари. Вони робили поділ по 2 гектари своїх земель, передавали у власність атошнику.
А потім, хто хотів, сам уже ж обробляв, або здавав йому ж цьому самому, цьому в оренду.
Здавав їм оренду.
Ну не виходить. Здебільшого, як показує практика. Ну, може, одна одиниця, що він там, маючи трактор чи що обробляв. А всі попродавали земель або поздавали в оренду.
Ну, яка різниця, людина має, дивіться, Вячеслав Михайлович.
І так само ж тут можна. Якщо хтось там виграє на аукціон, це ж ми усі люди, і пояснити, допустим.
У мене нема 2 гектарів, допустим. У мене в родині тільки, ну,
Ні, я не за тебе говорю. От, допустим, здали 60 тут гектарів, не це. Ми ж його поділимо по 20. В зв'язку з тим, що 60 не можна то його виграє.
дивіться, тут поки я, допустим, свою думку висловив, типа, що я категорично проти поки на даний час.
Тобто ми на даний час,
Питання до вас, як до фахівця. А чому іменно ви зацепилися за цю ділянку, іменно оця ділянка і все? А чому ви не споминаєте ділянка 17 гектарів, яка на горі стоїть, і пустує так само, як пасовище?
Об'ясняю.
ні, я приклад на даний 17 гектарів.
Ні, я кажу, земля, покажіть кадастрову карту.
Ні, так,
Покажіть зверху над цим,
Не
ні,
там
то.
так, Володимир Михайлович, давайте так, минутку.
пасовище є?
Я виношу питання по тому пасовищу. Именно по тому пасовищу. Де, яке місто конкретно не обирається. Там 100, ні, ну, Володимир Михайлович, я виносив именно те пасовище.
Ви показали іменно тут, а цю сторону.
Я не виносив зразу, говорю, пасовище на Домницьке, потому що там є ще корова.
Ні, ви неправильно, подождіть, подождіть.
Минуту, минуту, давайте так. Ні, є, ні, із двох частин, да.
Вячеслав Михайлович, поясніть, пасовище у нас і складається. Одно пасовище з правої сторони Красиловки, тобто яким зверху.
17 гектарів це зверху, де це сіножаті і примикають до річки.
Да.
А чого ви їх в оренду не виставляєте?
То, що там від річки ще плюс ця, що не прибережна захисна смуга, яка забороняється її розорювати.
Ну, це прибережна смуга.
Випасати худобу, сіно косить можна, там нема
Ну, і зміна цільового.
Ну, там же теж так само теж порає, там його порізали кусочками.
нічого.
І неофіційно заходить, то есть ми обратно.
Ні.
Хорошо, давайте дальше. Ну, просто запитання, до вас питання.
На пасовище ніхто не заліз, Володя.
Ми обговорили на сесії, їхати на Бигач, було винесене
Там половина засіяна.
Ну, треугольник, ну, здано в оренду,
межі. Межі. Ми сказали, що так і так, це виходить, типа, земля знаходиться, пустая зона, типа, до траси. Зараз вона по трасу виорана.
Ну, значить, дивіться.
Ні,
Було таке?
Ні, я.
Перед Лібовськими ручаками з правої сторони стояли стовбики.
там стовбики. По-перше, це дорога місцевого значення, там не може бути, як у цій на Ну, як їхати набігати з правої сторони, що здали в оренду.
Це не про дорогу, про поле і з правої сторони. Поле було з правої сторони поле, типа, воно було.
Ну, так воно і поле є, і зараз воно в оренді.
Ну так там було, допустим, межа, допустим, не доходила до самого цього.
Все.
Було зазор між трасою і полем, типа, там метрів 10.
Володимир Володимирович, дивіться.
Метрів 10 то залишали неораним в зв'язку з тим, щоб був скотопрогон, щоб люди з Березного аж туди не йшли.
Та це, ай, короче. Я за здрав'я, а це за упокой.
Ні, здрав'я упокою.
Я вообще про другу трасу. Який там скотопрогон набігать?
Владислав Михайлович, тише, тише, тише.
Проснеться, Михайлович, ви спеціаліст з кабінета, хоч вийдіть куди-нибудь по березам пройдіть, типа.
Так, Володя, Володя, тише. Ви, один каже про дорогу Бігач, ви дорогу на Сахнівку кажете.
Я кажу, Бигач, який скотопрогон, де там який скотопрогон?
Ви про Леніна. Давайте так, от якщо ви спірне питання, ви ж голова комісії по спірних питаннях.
Не надо спільно просто. Ви вже розібрали цю спільну комісію, вже не робиться комісія, тому що це вже, ну того, не знаю чого.
Ну чому?
Чого в других громадах земельна є земельні комісії, а в нашій нема, то що це недоречно, типу.
Ні, ну потому що вас не забереш.
Ну, я вважаю так, шановні гості, і це, ну що, засідання провели, ви побачили, то есть, що ніякого засідання не було, ніякого рішення немає, ніяких пропозицій.
Ну, ну, ні, нема.
Мене така пропозиція.
Не то, чи ж, рішення.
От, мій виступ, оце фотографію виставити на обговорення. В зв'язку з тим, що люди по якійсь причині не можуть прийти, чи городи, чи посадки зараз, чи щось там. Тобто ми тут у п'ятьох нічого не вирішуємо. І хай Фейсбук
Ні, ну, Владислав,
А рішення вже є, подождіть, а ви як ви поясните, що рішення по цьому питанню
дивиться до своє відео.
не то, не то,
вже проголосували?
Така тут нічого не
не то, не то.
Ні, на сесії виносилось питання і вже проголосували.
пишеться, не протоколу.
Це ви хочете сказати, що депутати були прийшли на сесію п'яні і неправильно проголосували?
Ні, чому? Є таке питання.
Ну, повторне питання.
Повторно, потому що, допустим, я так же саме считаю, що надо ще раз додатково винести питання. Не проголосую, Володимир Михайлович.
Ну, яка аргументація, допустим, депутати були п'яні?
Аргументація? Ні.
А чого обратно кожну сесію?
А я чуєте?
Ну кожен депутат може й 10 разів одну ту саму цю має
Ви знаєте,
Ні, ну я просто що,
право. І голова сам
тише,
недовіра
таке саме.
тише, тише.
депутатам чи що, допустим.
Ні, є питання.
Має право.
Ми як закривали садик три чоловіка у Ніколаївці. З третього раз закрили, з третього разу закрили. Троє-три дитини садик держали трьох чоловік.
Ні, ну це я ж не знаю там що, я просто...
Ні, ні, Володимир Михайлович, я вам об'ясняю, що я нікого не заставляю, але коли прийшли люди на депутата, отак кричали, давили люди, там депутати, як ото і школу, коли було це саме.
А є заяви, допустим, от депутатів, що на їх тиск проводив що?
Я не буду говорити на цю тему.
Ні, ну є заяви, ну подождіть.
Ні, Володимир Михайлович,
Заяви депутатів є, що він когось?
не треба мені говорити, я одно говорю, я моя совість була чиста, коли завтра, <clears throat> не завтра. Я просто, знаєте, от простіший примір можу вспомнити, коли у 2014 году, <clears throat> може не цікаво, може вспомнити, коли я в першій каденції був і собирав <clears throat> голів громади усіх Сахнівки, Ленінки, прочее, казав, давайте створимо комунальне підприємство. От, може, давайте, чому?
Вирішили.
У нас є свалка, вон там офіційна свалка, а є гроші. Давайте купимо техніку, створимо комунальне підприємство. Депутати не дали. В итоге що?
Депутати, обратно хтось виноват. Володимир Михайлович, ви як голова відповідаєте за все порядок у громаді.
Да. Да. Вот поэтому я и Наступне питання, да.
Подождіть, в громаді, подождіть, Скільки на даний момент комунальне підприємство вивезло сміття із села?
Андрій Михайлович, скільки?
Не скільки.
Ну, ні.
Із села, якщо хорошо, не прицеп, то що в комунальному підприємстві скільки не просить техніки.
Ні. Не, Володимир Михайлович, Володимир Михайлович, Володимир Михайлович, Володимир Михайлович, давай, ні, давайте так, не так.
Комунальне підприємство вже скільки років, а в його навіть угла, ні кола, ні двора немає. Хто винуватий? Хто винуватий? Голова же винуватий із земельним відділом. Да, найдіть землю йому.
А, вот.
А чому?
Отак само буде.
Отак саме проще, да.
Отак, чуєте?
Так треба вийти з кабінету, подивитися, де скотопрогон, де що робиться, а не так, що получать, сидіть в кабінеті Вячеслав Михайлович, не знаючи, про що робити.
Ні.
Ну, Михайлович, а ви комунальне підприємство, допустим, да, і я так само був.
Володимир Михайлович.
Я думав, що воно буде розвиватися, воно буде робити. Воно як було з одним трактором від Давиденка, так Давиденка вже немає, так скоро і трактора не буде, то що він до Давиденка піде тепер.
Я просто хочу сказати, от прислухайтесь, будете казати, що попередня голова неправильно, тому що землю гола можна заробити, будуть інші казати. І я тоді казав, що якщо б ми створили комунальне підприємство, послухали, а не кричали так же депутати, які опозиційно настроєні зараз, так як і ви, <clears throat> що ми в итоге, що громада створилась, ті самі селищні ради, які сиділи в кабінеті, казали согласно, ну депутати не дали згоду. Трактор, я казав, купили після уходу мене з должності трактора.
Так а що зараз, ось дивіться, у вас за 4 года, ось 4 года пройшло, так?
Що? Ну,
А що зараз не купили трактора ніякого?
ви будете на тракторі їздити?
Да, пойду. У мене права є, я їздив.
Андрій Михайлович, можна це саме прийняти другим трактористом, прийде, не підете.
Трактор буде? Пойду. Ну що?
А, що на це не підете?
Я вже робив, вже, типа, ну, не треба дорогий трактор, типу, щоб був.
Здоровий, да.
Да.
Ну да, маленький не влізе. Ну ладно, добре.
Маленький не влізе вже. Ну так що, давайте беріть тепер, ну що, коли купляєте?
Я просто дякую двом людям, що прийшли, ну що поспілкувалися трохи, да все. Ну, питання обидно, жалко, що, чесно говоря, що ми також і школу будемо не закривати, нічого, будемо утримати. І потім кажуть, що ви бідні такі. Ну ладно, добре, дякую. Я вибачаюся, що ми відірвали людей.